Всім привіт! Ще на тридцяте серпня висить навіть на дереві кілька плодів персика Айс Піч. Мурашки його підгризають. Якось навіть сильно тримаються ще. Якось незрозуміло. Окремі плоди сипляться, а окремі ще так навіть достатньо сильно тримаються на дереві. Всі вдома зацінили цей сорт. Всім подобається смаком. На персику Айс Піч незначне опушення, але все одно треба плоди мити перед споживанням, тому що якщо їсти немитими, то цей пушок наколює губи, язика, і потім кілька днів відчуваєш, ніби пив якийсь надто гарячий чай. Ошпарив язика. Таке от відчуття не дуже приємне в роті. М. Вже плід добре визрішив, добре визрівший і дуже солодкий. І твердий. Що цікаво, що твердий, але їсти приємно. Легко жується. Наприклад, Вайнголд Т один, то теж ніби такий твердий, але відкусиш, потім не знаєш, як його пожувати. Якось неприємно жувати. А цей так ніби твердий, щільний, але при тому кусаєш і жуєш, і добре жується. Ось такий сорт Айс Піч.